Сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, у день пам'яті святителя Миколая Чудотворця, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Миколаївському соборі Покровського жіночого монастиря міста Києва. Предстоятелю співслужили митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Вишневський Спиридон, єпископ Ірпінський Лавр, духовенство монастиря та гості у священному сані. За богослужінням молилась настоятелька Свято-Покровського монастиря ігуменя Калісфенія та сестри обителі. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Мы должны стараться жить по-христиански. Да, святитель Николай помогает всем. Но те, которые живут со Христом и во Христе, Он помогает с радостью. А те, тем, которые живут вне Христа, которые живут в грехах, в заблуждении, Он тем помогает с печалью, потому что Он хочет, чтобы эти люди видели, какой Бог милостивый, как Он помогает нам через своих угодников, и познали истину, и пришли ко Христу.
За літургією помолились про мир на нашій землі, про позбавлення від ворога та за українських захисників.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, и оскудевающий восполняющий, пророчествует Сергия, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолися убо нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Сергія Олійниченка, студента другого курсу магістратури Київської духовної академії. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою святителя Миколая. Блаженніший владика привітав вірян зі святом та благословив усіх.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником в честь святителя і чудотворця Николая. Нехай молитвами святитель Николай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами святителя Николая нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Спасибо.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.